Добрий день! З вами Наталя Миколаївна. Сьогодні тема уроку «Як ти пізнаєш навколишній світ». Правильно, були. А чим ви зазвичай цікавилися? Про що найчастіше запитували у батьків? Правильно. Чому холодно, чому жарко, чому вітер холодний, чому дерева зелені, травичка зелена, а чому квіточки яскраві, чому небо голубе, а сонечко яскраво світить? А друге жовте. За чим вони ще розрізняються? Правильно, за формою, тому що одне більш овальне, інше кругле. І за розміром, звичайно, велике та маленьке. Сьогодні на уроці ми продовжимо вивчати, як людина пізнає світ. Усе те, що є довкола, ти можеш побачити, почути, понюхати, відчути на смак або на дотик. Що ж може допомогти нам пізнати світ? Це очі, вуха, ніс, язик, шкіра. Все це є органами чуття. Органи чуття допомагають тобі пізнавати навколишній світ. За допомогою очей ти дізнаєшся, якого кольору та розміру предмети, якої вони форми, далеко чи близько вони розташовані. Ніс допомагає тобі розрізняти запах, а язик допомагає розрізняти смак. Вухами ти чуєш різноманітні звуки, музику, тварин, людей, будь-що. Шкіра ж допомагає визначати, які предмети на дотик – гладкі чи шорсткі, холодні чи теплі. Давай згадаємо, які ж органи чуття можуть допомогти тобі дослідити зображені тіла. Та про що вони можуть повідомити? Котик. Правильно, котика ми можемо з вами відчути органом дотику. А ще побачити оченятами, ще Почути його муркотіння, звичайно. А якщо в нас є щось солоденьке? Правильно, ми можемо відчути смак, ми можемо відчути запах. Тобто смак визначаємо за допомогою язика, а запах за допомогою носика. І, звичайно, можемо побачити оченятами. Або спробувати склянку руками та на дотик визначити, холодний наш десерт чи ні. Наступні предмети. Їжачок. Якими органами чуття ми можемо з вами дізнатися, що це їжачок? Правильно, органом дотику можемо дізнатися, що він в нас який? Колючий. За допомогою очей можемо побачити, що це їжачок, і дізнатися, як далеко він від нас розташований. Далі конвалія, квіточки. Можемо скористатися органом нюху, тобто носиком. Можемо скористатися зором, тобто органом зору, очима, так, щоб побачити, що це за квіточка, якого вона кольору та як далеко від нас знаходиться. Давай подумаємо, для чого треба вухо? Правильно, щоб слухати. Для чого потрібне око? Око потрібне, щоб бачити. Для чого потрібний носик? Щоб відчувати запахи, молодці. А язичок із кислим лимончиком? Правильно, щоб дізнатися, який на смак. Смак – це один із способів пізнання світу. Він робить можливим отримання задоволення від їжі. Це відчуття дане людині для захисту. Воно застерігає від уживання їжі, що може бути для неї небезпечною. Подумай, для чого потрібна шкіра? Шкіра потрібна для того, щоб захищати наш організм. За допомогою шкіри, так як шкіра – це орган дотику, ми можемо дізнаватися, предмет гострий чи м'який, холодний чи гарячий. Ще що можемо дізнатися? Гладенький чи ні?
Людина змалечку пізнає навколишній світ. А ми сказали, що навколишній світ – це усе, що нас оточує. Чи знаєте ви, з яких слів починаються ваші перші запитання починалися? Звичайно, вони починалися зі слова «чому». Так, чому так, чому так, чому сонечко світить, чому небо синє, чому травичка росте, чому вона зелена. Саме тому малесеньких діток, які задають питання «чому, чому», їх називають маленькими чомучками. Скажи, будь ласка, а чи був ти або чи була ти допитливою в дитинстві? Звичайно, абсолютно усі дітки є допитливими, вони пізнають світ, і світ пізнавати вони продовжують і пізнають його за допомогою наших органів чуття. Повтори, будь ласка, які є органи чуття? Це очі, носик, очі, носик, що ще? Правильно, вушка, язик та, дійсно, це наша шкіра. Молодці!
Давай подумаємо, як і де шукати відповіді на запитання. Правильно, можна запитати маму, наприклад, де працює бабуся. В кого ще можна щось запитати? Так, можна запитати вчителя, наприклад, чому ластівка відлітає в теплі краї. Можна запитати подругу, як грати в цю гру. Можна скористатися книгою, прочитати, розглянути ілюстрації. Можна скористатися інтернетом за допомогою батьків.
Гарна робота! Ви молодці! Я вами дуже пишаюся. Ви знову гарно впоралися з нашим уроком. Підпишись на канал, постав лайк, щоб не пропустити наступний урок. Я тебе буду чекати. Бувай!